Вечір добрий. У цій порі до вашої уваги Кременчуцькі новини. Дивіться вже за кілька секунд. Новий ЦНАП європейського зразка запрацював в Кременчуці. Розпочалося мощення плитки на тротуарі біля скверу Бабаєва та стартувала найчисельніша друга табірна зміна в Зоряному.
Сьогодні оновлений центр надання адміністративних послуг за адресою вулиця Гагаріна, 14 офіційно розпочав прийом відвідувачів. Після проведення капітального ремонту в ньому створені найсучасніші та найкомфортніші умови для отримання громадянами великого обсягу адмінпослуг і забезпечення їх необхідною інформацією. Відкриття було заплановане на 9 ранку, та ЦНАП відкрив свої двері на годину раніше.
Поскольку на улице дождь и люди пришли намного раньше, мы начали прием раньше. Мы их пустили, наверное, было минут 15 девятого, когда мы уже открыли двери и пустили людей. И начали прием немножко раньше. Но вы видите, людей очень много. На самом деле здесь на обслуживании находится в общей сложности в ЦНАПе сейчас более 60 человек.
Обслуговування відвідувачів проходить за принципом без корупції, в прозорих і відкритих умовах, без черг і затримок у часі. Технічна база ЦНАПу повністю забезпечена сучасним обладнанням. Процес надання послуг підкріплено новітніми технологіями.
Меня удивила одна женщина, которая сама ко мне подошла и говорит: это космос. Я была 2 дня в другом городе на выписке, в другом ЦНАПе. Говорит, у вас просто космос. Ну, действительно, у нас можно записаться на удобное время. Процедура принятия занимает 10-15 минут. Люди ничего сами не пишут. Вы видите, все бланки заполняются автоматически. Все администраторы обучены.
Простір ЦНАПу відкритий для кожного, зорієнтований на потреби людей, пристосований для відвідування осіб із особливими потребами. Він дозволяє оперативно вирішити питання і забезпечує вільний доступ до інформації кожному, хто її потребує. Кременчужани гідно оцінили новий офіс та комфортне обслуговування.
Очень красивое, очень светлое, чистое помещение. Надеюсь, так же само будет и в обслуживании, да, чисто, комфортно.
Хорошее место, очень удобно все, очень быстро. Удобно, что через интернет можно зарегистрироваться. Очень удобная детская уголочек, потому что, ну, не во всех таких заведениях есть место, и ребенку просто скучно. Приходилось раньше просить кого-то, оставлять ребенка.
Очень цивильное место. Берет гордость за Кременчуг. Браво всем. Так держать просто, просто супер. Я думаю, этот центр будет один из лучших в Украине. Это все, это Европа. Поэтому надо держать равнение на это и другие все свои дела равнять на это. Мэр молодец, просто молодец.
Оновлений центр надання адміністративних послуг відповідає всім сучасним вимогам. І будьте впевнені в тому, що, звернувшись за будь-якою послугою, ви отримаєте її швидко, відкрито та без черги і корупції. Сергій Лашко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно розпочали укладання плитки на пішохідному тротуарі уздовж парку Придніпровський, а відсьогодні укладають гранітну плитку на бетонні основи ще й поблизу скверу Олега Бабаєва. Робота на цій пішохідній зоні об'ємна, тож укладання гранітної плитки відбуватиметься частинами – від скверу Олега Бабаєва до вулиці Небесної Сотні, а далі на ділянці від скверу до вулиці Миколи Залудяка. Робота триватиме впродовж 4 місяців.
Тут у нас довольно большое количество работ. Вот, но рассчитываем делать это частями. Я думаю, что эти работы мы сделаем в течение 4 месяцев. Территория, которая сейчас у нас находится на заднем плане, да, до пересечения улиц улицы Пролетарской бывшей, здесь у нас 1400 метров квадратных. Улаживается термообработанный гранит великолепного качества. Он себя показал очень хорошо в использовании.
Містяни схвалюють ідею мощення плитки замість асфальтування пішохідних доріжок міста. Зазначають, що так красиво, зручно і надійно.
Для колясок намного лучше. Как бы такая плиточка самый подходящий вариант, чтобы гулять с ребенком.
Краще, потому что будет хорошо ходить, и будет вид красивый, и город наш вообще так расстраивается, и клумбы здесь красивые, вообще это место мы очень любим.
Дуже гарно, що буде в нас плитка, мені здається, все-таки це буде краще. Асфальт, він довго не живе, а плитка — це дуже гарно буде.
Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Містяни ховаються у тіні від спеки, а працівники керуючої компанії «Місто для людей» ремонтують піддашки під'їздів по вулиці Мічурина. Працювати у таких умовах складно, та попереду ще багато справ.
Здесь мы заканчиваем уже в этом районе ремонт козырьков входных в подъезды. Там была нарушена бетонная конструкция, гидроизоляция. Мы все это меняем. У нас где-то их в порядка 70. На этом именно микрорайоне мы уже заканчиваем. Вот это будет сделано 15 козырьков.
Незважаючи на те, що на дворі липень, керуюча компанія вже готує житловий фонд до опалювального сезону. Елеватор будинку номер 91 по вулиці Мічурина раніше був найгіршим у цьому районі, та після ремонту став найкращим.
Міський голова Малецкий Виталий Алексеевич каждую неделю проводит совещание, и мы отчитываемся на этих нарадах каждую неделю о проделанной работе. Вот этот узел, где мы сейчас находимся, уже сдан инспекции. То есть все, можно включать отопление, задвижки включили, и тепло пошло.
Мешканці ж зазначають, роботи керуючої компанії на окрузі вони бачать.
У вас порядок, во-первых, что уборка идет, убираете деревья, снимаете верхушечки, обрубываете веточки.
Керуюча компанія «Місто для людей» регулярно звітується перед міським головою Віталієм Малецьким та оперативно реагує на зауваження. На даний момент працівники компанії, крім покосу трави, ліквідовують парості тополі. Ірина Серьогова, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Міська влада постійно працює над вдосконаленням організації оздоровлення та відпочинку дітей влітку. Саме з цією метою сьогодні на базі табору «Енергетик» провели виїзне засідання міського штабу з організації оздоровлення та відпочинку дітей влітку 2018 року.
Ми зараз вже вступили в екватор літа, майже середина літа, середина процесу оздоровлення у нас. І хотілося б, щоб кожен із членів штабу розказали про те, як іде оздоровча кампанія, які виникають проблеми, що добре, над чим потрібно ще попрацювати.
Підготовку до оздоровчого сезону 2018 року в Кременчуці розпочали ще наприкінці минулого року. Саме тоді було сформовано банк даних дітей пільгових категорій та банк даних тих, хто претендує на часткове відшкодування вартості путівки.
Третій рік поспіль в місті Кременчуці діє механізм часткового відшкодування вартості путівки. В цьому році з міського бюджету на реалізацію цієї програми виділено 1 мільйон 610 тисяч. В поточному році ми відшкодовуємо один прожитковий мінімум, що складає 1944 гривні. В банку даних ми маємо вже 1830 заяв.
З кожним роком програма відпочинку та оздоровлення на міському рівні вдосконалюється. Зокрема, у дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Зоряний» приведено до євростандартів 10 із 12 спальних корпусів. Облаштовані гігієнічні кімнати та туалети, оновлені меблі. У 2018-му виконано ремонт першого поверху у гуртожитку для персоналу, ремонт даху клубу. Придбано за кошти міського бюджету і павільйон для гурткової роботи. Капітально відремонтовано перший поверх двоспального корпусу у таборі «Супутник». Встановлено пандус для людей з особливими потребами та облаштовано гігієнічні кімнати для такої категорії відпочиваючих.
У нас почалася друга зміна. На першій зміні «Зоряний» оздоровив 398 дітей, «Супутник» 167. На другу зміну заїхали «Зоряний» 432 дитини і «Супутник» 149.
Працюють над покращенням якості оздоровчих послуг і у позаміських таборах некомунальної форми власності. Зокрема, в «Енергетику» виконано капітальний ремонт корпусу для наймолодших дітей із встановленням там душових і туалетів. Замінено вікна, оновлено меблі у двох корпусах, капітально відремонтовано і встановлено нову сантехніку у двох вуличних туалетах. У таборі «Чайка» вжито заходів із протипожежної безпеки. В «Ерудиті» оновлено сушку та зроблено майданчик для пляжного волейболу. Взявши до уваги усі оприлюднені пропозиції, заступник міського голови Ольга Усанова підвела підсумки засідання.
Тут прозвучали такі важливі питання. Це навчання медичних працівників, які їдуть працювати в дитячі заклади оздоровлення та відпочинку. Буде підготовлене звернення на обласний штаб та на Мінсоцполітики стосовно системи «Прозоро» для закупівлі продуктів харчування в комунальні заклади оздоровлення та відпочинку, яка нам не допомагає, а навпаки створює зайві проблеми.
Анна Мащенко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Дніпро лякає своїм зовнішнім виглядом. Річку захопили водорості, а навкруги панують неприємні аромати. У зв'язку з цим воду Дніпра регулярно досліджують, вимірюють вміст розчиненого кисню та кислотно-лужний баланс.
Кисень досить гарний, 9 мг на дециметр кубічний, кислотно-лужний баланс 8,7. Розчинений кисень повинен бути не менше 4 і нейтральний кислотно-лужний баланс 7,6. Два рази на тиждень тут вимірюємо, щоб відслідковувати, і пишемо відповідні листи на комісію, яка регулює по дніпровським каскадам по подачу води.
Задуха риби починається, якщо вміст кисню у воді опуститься нижче 4 мг на дециметр кубічний. Тож наразі такої небезпеки немає. Також нещодавно лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я проводив хімічний аналіз води.
Тільки по показникам по запаху є перевищення, всі інші показники в межах норми. Але природне явище цвітіння ми його не можемо відмінити ніяк.
Показники в нормі, але величезні різнокольорові плями та сморід від води вже набридли кременчужанам. Тож 12 липня небайдужі містяни вирушать у бій із водоростями. Збір о 17:00 в районі скульптури оленів на центральній набережній Кременчука. Ірина Серьогова, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
У Зоряному свято стартувала найбільш численна з-поміж усіх змін друга табірна зміна, яку відсвяткували гучним концертом. Кожен загін вже навіть встиг обрати собі назву та девіз, тож відтепер вони велика дружня родина. У таборі «Зоряний» на другому турі відпочивають 434 дітей. З них 175 дітей пільгових категорій оздоровлюються за кошти міського бюджету. Крім того, діє програма часткового відшкодування вартості путівки у розмірі одного прожиткового мінімуму. З початком оздоровчого відпочинку та відкриттям другої табірної зміни привітали дітей запрошені гості.
Я хочу побажати вам гарно провести час, не тільки відпочити, але й зміцнити своє здоров'я та з користю провести час. Незабутніх вам вражень, гарних емоцій, нових друзів.
У Зоряному створені всі умови для активного, безпечного та комфортного відпочинку дітей. Цьогоріч відбувся капітальний ремонт трьох спальних корпусів, закуплені нові меблі та повністю оновлена система пожежної сигналізації.
В нашому двоповерховому будинку ми почали робити приміщення для гурткової роботи, бо гуртків дійсно дуже багато і іноді не вистачає місця для їх проведення. Ми зробили там тренажерну залу, у нас прекрасна там танцювальна зала, і в нас Два приміщення для майстер-шеф і для прикладної творчості.
Табірний день дітей розписаний щохвилинно. Табористи активно та насичено проводять дозвілля у гуртках за інтересами, беруть участь у танцювальних, вокальних та інших конкурсах. Серед розважальної програми різні майстер-класи, театр тіней, спортивні заходи та змагання, одноденні походи, майстер-шеф, де діти створюють кулінарні шедеври та багато інших.
У нас в цьому році 12 загонів. Тому то і доречним, і цікавим було назвати кожен загін за місяцем року. У нас 12 місяців, і девіз цього туру «Двічі на рік літа не буває».
Діти завжди знаходяться під наглядом вихователів та вожатих, що упродовж 21 дня дбають про змістовне наповнення відпочинку.
Дітей чекає маса цікавих заходів, майстер-класів, майстер-класи з малювання, майстер-клас академія, Мала академія краси, майстер-клас з різьблення по дереву, пісочні анімації.
Діти люблять табір «Зоряний», адже щороку повертаються знову на відпочинок.
Здесь очень весело, здесь, это, можно сказать, моя вторая семья. Я очень люблю. Я очень люблю, например, вот Анну Александровну, я уже не первый год, второй год уже, ну, второй раз. Мне здесь очень нравится.
Мені дуже подобається танцювати, співати. Ми ще ходимо на кружки, на малювання, ми ліпимо вареники та робимо шоколад.
Я приїхала восьмий раз до лагеря, тому що люблю театр, не люблю прожити ці 21 день не вдома за комп'ютером, а на природі і гуляти кожного дня і виступати на сцені.
Бажаємо табористам наповнити своє дозвілля цікавими враженнями та знайти справжніх друзів. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Фотографії стали невід'ємною частиною нашого життя. Для цього достатньо просто мати смартфон. Це чудовий спосіб зберегти на пам'ять щасливі моменти свого життя. Завдяки фотографії ми дізнаємось про минуле, навколишній світ і створюємо нову історію.
В Кременчуге существует довольно интересная традиция. 5 лет подряд мы празднуем День фотографа. Он выпадает как раз на середину лета. Мы празднуем его в выходные, собираемся в интересном месте Кременчуга, в месте узнаваемом, в месте любимом и делаем хорошие, красивые фотографии.
Цього року Кременчук святкуватиме День фотографа у міському саду. 15 липня біля альтанки буде справжній фотофлешмоб. Фотографи з усього міста зберуться, аби зробити фото щасливих кременчужан і назавжди викарбувати цей день в історії нашого міста.
15 июля, в воскресенье, в 17:00 мы приглашаем всех кременчужан сюда, очень красивое место, в городской сад, Сфотографироваться возле жемчужины нашего города, возле белой альтанки, на этом замечательном озере. Мы приглашаем приходить всех в вышиванках, для того, чтобы показать, что мы все украинцы, мы центр Украины, сердце Украины, что мы любим Кременчуг и что мы вместе одна большая объединенная дружная семья.
Тож цієї неділі, гуляючи вулицями нашого міста, обов'язково завітайте до міського саду. Відсвяткуємо День фотографа разом. Сергій Лашко, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
День завтрашній синоптики прогнозують малохмарний, можливий дощ. Нічна температура повітря плюс 20, плюс 22, денна плюс 27, плюс 30. Добрих вам новин та затишного вечора. До зустрічі в Ютубі вже за добу.